Сьогоднішня Євангелія говорить нам про юнака, який підходить до Ісуса Христа і звертається до Нього. Учителю, добрий учителю, що мені треба зробити, щоб я міг успадкувати вічне життя? Ісус йому відповідає, що треба дотримуватися Божих заповідей. Це та дорога, яка веде до вічного життя. Це дана Богом через Мойсея. Юнак відповідає, що так, я це знаю, я це дотримуюся від самого малку. І тоді Ісус, подивившися на нього та глибоко в його серці, бачить, що щось тримає, каже, тобі ще щось бракує. Іди, продай все, що маєш, роздай бідним, іди слідом за мною. І цей юнак, спустивши голову, відвернувся, пішов додому сумним. Тому що він мав великий маєток, мав багатство. Ісус звертається до своїх учнів і каже, дивіться, як важко багатому війти в Царство Небесне. Це не означає, що він не війде. Йому важко, важче війти, тому що тут його земне дуже тримає. Або він тримає це дуже земне. Він прив'язаний, або покладається дуже на своє багатство, чим на Бога. Тут можемо задуматись не тільки над тим, що які ми багаті, які не багаті, і хто багатий, тому як важко війти в Царство Небесне, можна і над цим роздумувати. Але можна роздумувати над тим, над своїм життям, що мене тримає, що мене тримає в дорозі наслідувати Христа, іти за Ним слідом і бути подібним до Нього. Це можуть бути звички, від яких я не можу відійти, не можу відпустити. Погані звички, думаю тут. Це можуть бути власні гріхи, які непокоять мою душу. І так часто каюся і не доходжу до сповіді. Власні гріхи, які тримають мене, я тримаю їх, хоча їх і можу відкласти, віддати в руки Ісуса Христа. Це можуть бути люди, до яких я сильно прив'язаний, хоча це означає, що нам треба відкидати людей. Ні, нам потрібні люди, і ми потрібні один одному. Але хто важливіший, на кого покладає своє життя, кого я наслідую і кого хочу наслідувати. І знову таке важливе зауваження і питання.
Не тоді треба Ісуса Христа наслідувати, коли все все поставив на свої міста і відійшов, відійшов. Тепер, сьогодні треба наслідувати таким, яким я є. Таким, яким я є. Ще нечистим, пораз грішним, прив'язаний до земних речей. Сьогодні наслідувати, тому що для нас це все неможливо, а для Бога все можливо. Це сказав Ісус Христос. Для Нього все можливо.